Арештувати кошти і майно нечесних чиновників та корупціонерів звучить справедливо, але в Україні поки це неможливо. Немає закону про спецконфіскацію, навіть попри те, що було близько 10 спроб у Верховній Раді, аби таки ухвалили відповідний законопроект.
Були спроби в парламенті прийняти ту чи іншу редакцію закону про спецконфіскацію, і через і об'єктивні, і суб'єктивні причини цей закон не голосувався.
Критика, дискусії, безліч запитань від нардепів – все начебто врахували. Кабінет міністрів України схвалив доопрацьований законопроект. Його вже направили до Верховної Ради. У Мін'юсті кажуть, пересічним українцям боятися не варто. Ніхто нічого просто так не забиратиме. Спецконфіскація торкнеться лише чиновників, корупціонерів і шахраїв, зокрема часів Януковича.
У 2014 році попередній уряд арештував безпрецедентну суму коштів, які мають відношення до розкрадань командою Януковича. Це 1,5 мільярда доларів, які знаходяться в державних банках.
Оновлений законопроект розробляли спільно з депутатами та європейськими партнерами. Він, до слова, є частиною з того самого безвізового пакету. Стосується спецконфіскації за європейськими стандартами. Утім, деякі експерти запевняють, спецконфіскація може порушити права людини.
Це дасть можливість будь-якому слідчому, навіть районної міліції, заарештувати, наприклад, завод будь-який великий, передати його агентству, у третіх лиц арештувати, потім його продати за безцінь.
Просувається та необхідність змін, яка дасть комусь десь в когось забрати те, що він забажає.
Це лише зайві застереження, запевняє міністр юстиції. За його словами, проголосувати за законопроект про спецконфіскацію треба вже давно. Мовляв, Україна втрачає дорогоцінний час і гроші, які можуть піти на бюджетників. Бо не багато, не мало у державну скарбницю після ухвали законопроекту може відійти понад 50 мільйонів гривень.